Ренато всього лише дванадцять з половиною років, а він вже закоханий у дорослу жінку, яку звати Малена. І це не дивно, тому що жінка дуже вродлива і привертає увагу всіх чоловіків в околицях, від дорослого до малого. Але насправді у Малени вже є чоловік, з яким вона одружена, та він не з нею, бо пішов на війну. А тим часом місцеві юні хлопці радіють можливості того, що Малена проходить повз них, а потім вони перебігають на інше місце, щоб вона знову пройшла повз них. Ренато настільки захоплений, що в подальшому в думках про неї не може заснути. Наступного дня в компанії друзів вони піднімають тему Малени, і один із хлопців каже, що одного разу, як він продавав їй сигарети, у неї розкрився халат, і він підозрює, що це міг бути натяк, але той хлопець ним не скористався. А пізніше ми бачимо, як саме Ренато підходить додому Малени і повторюється та історія, яку розповідав друг. Та все ж це лише фантазія Ренато. Пізніше хлопець йде до кравця, де здає штани свого батька, аби їх перешили на хлопця, за що пізніше получає по шиї від батька, бо той на це не давав йому дозволу. Хлопець свій захист каже, що з нього хлопці насміхаються, що він ходить в одних шортах і не має штанів. На що батько дає сину обіцянку, якщо настане такий день, коли їх диктатору Муссоліні хтось проломить голову, то той купить сину штани. І на тому розмова завершається, а увечері Ренато йде додому Малени та підглядає за нею, де бачить, що жінка стурбовано прослуховує новини із фронту, а в один із днів так зовсім танцює із фотографії свого чоловіка. З чого можна зрозуміти, що вона його дійсно любить та чекає його повернення. А Ренато, в свою чергу, втягнувся та й на постійній основі підглядає за нею. Також він вирішує придбати платівку із тією самою піснею, під яку танцювала Малена. А дома за прослуховуванням цієї пісні у нього включається політ фантазії, у якому до нього приходить Малена, яку він роздіває до гола. Ночами в своїх фантазіях він її роздіває, а днями він взявся за нею стежити. Для себе він підмічає, що жінка часто ходить в одну із квартир. Також він бачить, що там, де приходить Малена, люди завжди пліткують. І в цих плітках він чує, що люди підозрюють, що вона займається проституцією. Тому він вирішує перевірити, що це за загадкова квартира, в яку вона постійно навідується. І виявляється, що це всього-навсього квартира її батька, якого вона провідує. Хлопець радий, що плітки не виправдались, а увечері знову зануриться у фантазії про Малену. І ті фантазії стають мокрими. В результаті батько це чує та кричить на всю хату, що якщо хлопець буде таким займатися, то Ренато осліпне. А наступного дня публічно на все місто об'являє, що чоловік Малени загинув на війні. Хлопець знову фантазує, що він йде до неї та втішає її і говорить, що він залишиться з нею. А от люди у місті продовжують розпускати плітки про жінку, за що хлопець цим людям мститься, то плюне в стакан, то надзюрить у сумку, а потім вже у Малени викрадає нижню білизну. А також вдома змащує пружини на ліжко, щоб його батько вночі не проклинав хлопця, коли той фантазує. Але хлопець прорахувався і заснув із трусами на лиці, та й на ранок батько застав його у такому вигляді. І батько пішов на відчайдушні міри, посадив хлопця під домашній арешт, на що хлопець в свою чергу об'явив голодування. А вже через пару днів до нього приходиться викликати лікаря, який дає рекомендацію, що хлопцю потрібен свіжий воздух. На волі хлопець спостерігає, що багато чоловіків на фоні того, що Малена стала вдовою, проявляють знаки уваги до неї. А увечері він йде до її дому, де бачить кавалера у формі офіцера, який дуже наполегливо просить Малену про ще одну зустріч. А на виході з дому офіцер пересікається із ще одним чоловіком, який йшов до Малени свататись. І вони трохи побилися, а пізніше ще з'являється дружина того чоловіка, який йшов свататись. Люди вкотре взялись активно розпускати плітки, і це підпортило взаємовідносини із батьком, і той від неї відвернувся. В результаті винною зробили саме Малену, і дружина того чоловіка вирішила подати на неї в суд. Тому жінка змушена найняти адвоката. На суді вона заперечує всі звинувачення і каже, що між нею та тим чоловіком нічого не було. Також виявляється, що на фоні скандалу того офіцера, який приходив до Малени, перевели у інше місце. Але перед тим він дав свідчення, що між ним та Маленою були лише дружні взаємовідносини. А коли слово дають адвокату, той каже, що жінка ні в чому не винна, окрім того, що вона красива і що їй всі завідують, і тому розпускають про неї брудні чутки. А увечері Ренато знову відправляється до неї додому слідкувати за нею. Там він бачить, що адвокат та Малена танцюють, святкуючи перемогу, і чоловік починає до неї приставати. Вона намагається від нього позбутись, віддавши гроші, але він каже, що його послуги коштують набагато дорожче, та просить, щоб вона вийшла за нього замуж. Та ще й приймає спробу роздіти її, але Ренато не бачить, що було далі, тому що дерево ламається і хлопець падає. В подальшому місті пішли чутки, що Малена та адвокат будуть одружуватись, а сам Ренато нарешті обзавівся власними штанами. А в один із днів став свідком того, як адвокат просив своєї мами благословення на одруження із Маленою. Але та мама дала йому по голові палкою та категорично заборонила одружуватись. А тим часом самої Малени справи дуже кепські. Люди у місті об'явили їй бойкот, ніхто не хоче брати її на роботу та продавати їй продукти. Лише один чоловік вирішив таємно продати їй трохи продуктів. Вона каже, що немає зараз чим за них заплатити, а він натякає, що є інші способи оплати. Паралельно з тим в небі з'являються літаки, які починають бомбардувати місто. Були зруйновані деякі будинки, і однією зі жертв був батько Малени. Після похорону Ренато знову стежить за Маленою і бачить, що до неї навідується ще один чоловік, який забезпечує її продуктами, кавою та сигаретами. А їй приходиться платити тим самим способом, який їй пропонували раніше. Хлопцю дуже важко це бачити. А вже наступного дня вона з'являється в місті з новою стрижкою та перефарбованою у рижий колір. На всіх чоловіків це справляє дуже сильне враження. А з часом вона знову перефарбовується, і Ренато бачить її в компанії німецьких солдатів. І люди кажуть, що вона там чуть би не зі всіма солдатами одночасно всяким займається. Від думок про це Ренато стає погано. Після чого його мама веде до священика виганяти з нього диявола. Але батько каже, що йому потрібен не священик, а жінка. Після чого веде сина у публічний дім, у якому хлопець залишається Поодинці із чорнявою жінкою. І поки він там був, за місто велись бої, в ході яких союзники звільнили місто від фашистів. На фоні чого місцеві жінки вирішили відплатити Малені за те, що вона водилася із німцями. Вони публічно побили її та зістригли волосся. Після чого вона зрозуміла, що тут їй не місце, та сіла на потяг і поїхала з міста. А з часом після її від'їзду у місті з'явився однорукий чоловік, у якому місцеві признали чоловіка Малени, якого всі вважали мертвим. Той прийшов до свого дому та побачив, що там живуть чужі люди. Увечері Ренато підкинув чоловіку листа, в якому в першу чергу вибачається, що йому не хватило сміливості сказати ці слова особисто. Він пише, що у місті про Малену можуть говорити багато чого поганого, але чоловік повинен знати, що вона його любила і чекала його повернення, та все ж вона думала, що він загинув. Також у листі вказується напрямок, за яким відправилась Малена, і за цим напрямком їде її чоловік. Минає один рік, у місті нічого особливо не змінилося, єдине, Ренато обзавівся дівчиною. І одного чудового дня на вулицях міста з'являється пара Малена та її чоловік. Пізніше на ринку місцеві жінки привітно з нею вітаються, а здивована Малена відповідає взаємністю. Після чого жінки пропонують їй скидки та хороші пропозиції. Схоже, у них намір її прийняти. А от Ренато, який по старій традиції стежить за нею, коли бачить, що у неї розсипались апельсини, біжить їй на допомогу, а потім на прощання бажає їй вдачі.